Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні моє відео буде про смачні швидкі сніданки. Звісно, побачила я, що коли чистила телефон, то випадково видалила саме цей рецепт, який зараз ви бачите на картинці. Фотографія в мене лишилася, але ось як я готувала саме це, у мене немає відео. Спочатку я думала цей рецепт просто забрати зі збірки, але пізніше все-таки подумала, що цей сніданок настільки смачний, що я просто не можу його не вставити у це відео. Для початку я збила два яйці, підсмажила їх на сковорідці, нарізала помідор, можна його нарізати кільцями, напівкільцями, взагалі як вам зручно. Також я нарізала оливки і розділила великий лаваш на чотири частини. Дві частинки я використовувала відразу на свої рулетики, дві частинки в мене лишилися в запасі. Підсмажені яйця я також розділила на дві частини і використовувала для кожної частини лавашу. І так, перший лавашик я змащувала спочатку гірчицею, пізніше виклала туди половинку яйця, того, що підсмажувала. Далі поклала на гаряче яйце сир твердий, у мене був слайсами, можна посипати навіть тертим сиром. Також поклала яйця, оливки і це все закрутила в такі рулетики. Потім я відправила на сковорідку, обжарила з обох сторін і вже розрізала сніданок. Далі я готувала гарячі бутерброди, ось такі дуже смачні. Для цього мені потрібно булочка ось така довгувата, я думаю, хлібчик можна також використовувати, але я використовувала цього разу булочку. Розрізала її на чотири частинки і відправила на сковорідку смажитись. Також я використовувала тут ковбаску, це в мене мисливська, можна брати будь-яку, але мені захотілося саме із такою. Розрізаю їх навпіл, вмикаю газ, ставлю сковорідку і підсмажую спочатку хлібчик, а пізніше ковбаски. Ну і тепер збираю свої бутерброди, намащую майонезом, потім гірчицею, кладу ломтики сиру, у мене такі тостові, і розрізаю ковбаски ось так навпіл підсмажені, кладу їх зверху.
Далі дістала я маринований огірок, нарізаю його такими кільцями і відправляю на свої бутерброди. Ось такі смачні, швидкі бутерброди в мене вийшли, дуже смачно, ситно і, саме головне, дуже швидко. Ну а далі я готувала яєшню із овочами. У мене є ось такі овочі, майже завжди в заморозці. Це суміш овочів, вона продається в будь-якому магазині, тут можна експериментувати. Відправила їх на сковорідку, підсмажила трішки і додаю вже туди яйця. Звісно, трішки підсолюю, можна підперчити. Тут я перець не додавала мелений, просто підсолила. Перевертаю, і наш смачний сніданок готовий. Далі я готувала ось таку картопляну піцу, дуже легко, просто і смачно. Я брала дві картоплини таких невеличких, бо в мене малий діаметр сковорідки, ви можете брати більше. Картоплю підсолюю, перемішую і залишаю, щоб вона пустила сік. Далі я розбиваю два яйці, їх трішки підсолюю та перемішую. Тепер я віджимаю картоплю від її соку і перекладаю назад у тарілку. У розігріту сковорідку, змащену трішки олією, відправляю картоплю і акуратненько її розрівнюю. Приминаю ось так лопаткою, щоб вона схопилася і була єдиним, як кажуть, блінчиком. Через п'ять хвилин відправляю зверху яйця. І викладаю заморожений свіжий перець. Можна тут викласти і помідори, можна будь-які овочі, навіть можна покласти ковбаску, але я готувала саме із перцем. Коли трішки підсмажилось, я перевертаю. Бажано, звісно, таку піцу готувати під кришкою. І пізніше вже відправляю я її готову ось так на тарілку та викладаю зверху тостовий сир.
Коли сир розплавився, розрізаю її, так як піцу, на шматочки. Це дуже простий, економний рецепт, як кажуть, тут нічого такого надзвичайного немає, але це дуже смачно. Наступне, що я готувала, це ось така сосиска у вигляді квіточки. Дуже легкий рецепт, нічого складного. Берете сосисочку, можна підставляти з обох сторін палочки для суші, але в мене їх не виявилось, тому розрізала я вручну. Далі розділяю ось так навпіл її. Побачила я, що мало зробила такі надрізики, тому поправляю ситуацію, розрізаю ще трішки, дивлюся, як буде згортатися у квіточку. Тоді беру зубочистку, розділяю її навпіл, нам потрібно на одну таку квіточку одна половинка зубочистки. З'єдную ось так, як на відео, і такі в мене квіточки вийшли. Тут я розділяю вже яйця, жовток окремо, білок окремо, нам потрібно тільки жовтки, можна, звісно, було навколо все залити білками, але я цього не робила. А, уже у розігріту сковорідку відправляю свою ковбаску, через трішки часу відправляю туди жовточки. Один, як ви бачите, в мене лопнув, але на смак це ніяк не впливає, трішки підсолила, звісно, і ось такий дуже цікавий сніданок у мене вийшов. Наступне, що я готувала, це взагалі бомба. Вона готується із звичайного ролтону, можете брати мівіну, можете брати будь-яку суху вермишелю. Як зазвичай її запарюєте, тільки не додаєте сильно багато води, бо пізніше доведеться її зливати. Нам саме головне, щоб розчинилася сама вермишеля і стала ось такою, як я показую на відео. Всю лишню рідину я зливаю і вбиваю туди одне яйце. Також я додала білки, які використовувала для сосисок, щоб вони не пропали, тому в цей рецепт можна додавати два яйці, бо в мене там два білки і одне яйце. Це все ретельно перемішала, підсолила і відправляю на розігріту сковорідку. Розрівнюю ось так, щоб в нас вийшов коржик. Ну і поки там у мене смажиться, я готую начинку. Нарізаю сосиски такими кільцями, можна будь-яку ковбаску використовувати, навіть м'яско. Підбираю ось так наш коржик і його перевертаю. Звісно, це треба робити дуже швидко, бо він розпадається, коржик сам м'якенький. Відправляю його на тарілку і буду а, накривати його сиром. Тут, якщо чесно, на що у вас вистачить фантазії, можна намастити кетчупом, майонезом, покласти сирок, покласти зверху ковбаску. І тоді доведеться додатково ще підігріти у мікрохвильовці, буквально хвилинку, але це взагалі дуже смачно і неважливо, що ви туди додаєте. Розрізаю на шматочки, як на піцу, і можна смакувати. Дуже швидко, класно і смачно. Ну, яка ж буде збірка сніданків без оладок? Показую вам на мінімальний рецепт, який я можу тільки уявити собі. Тут у мене склянка кефіру, одне яйце, трішки соди додала і додаю цукор. Брала дві столових ложки, його досить на таку кількість, тому не потрібно дуже багато цукру. Я люблю подавати їх зі згущенкою, тому дуже багато не давала. У декілька заходів додаю туди борошно. У мене сюди пішло шість столових ложок. Все ретельно перемішую, до речі, дуже швидко. Це, напевно, самий швидкий сніданок, але все-таки певну кількість доведеться трішки довше посмажити. На розігріту сковорідку відправляю свої оладки, підсмажую з обох сторін. Ну і готові оладки поливаю згущенкою. Ось така кількість виходить їх на ту порцію, яку я казала.